Шановне панство, вітаю! Мене звати Євген, а ви потрапили на кальянний канал Sweet Smoke. Нарешті, нарешті ми повертаємось до відеооглядів на кальяни. Минулий рік був досить слабо насичений якимись новинками кальянними, чи навіть моєю можливістю знімати відеоогляди на європейські продукти. В цьому році, в цьому році я планую це все виправити. У нас буде більше відео про кальяни, більше ознайомлень з якимись новинками і почати перший відеогляд двадцять третього року я хочу з кальяну від німецької компанії VYRO під назвою Penta. Невеличкий настільний кальян Penta. Що його виділяє, що робить його унікальним і взагалі чи вартий він уваги. Давайте про все по порядку і почнемо ми з пакування. Транспортується кальян ось в такій коробці. Це виглядає досить гарно, стримано, мінімалістично. Кольори компанії VYRO мені дуже подобаються. Нічого зайвого немає. Розпаковуємо. Ось така невеличка коробка, в якій транспортується колба. Ось вона така знаходиться. Спеціально під кальяни Penta VYRO роблять невеличкі колби. Це нам більше не потрібно. І коробка з самим кальяном. Погодьтесь, вона настільки маленька, що не одразу навіть можна зрозуміти, що всередині у нас знаходиться кальян. Коробка виконана досить якісно і має дуже приємні тактильні відчуття. Всередині ми бачимо досить гарне, мінімалістичне і гармонійно поєднане пакування. Одразу можна зрозуміти, що цей кальян виробляється в Німеччині. VYRO Penta виконаний з нержавіючої сталі. Повністю верхня частина шахти, нижня основа, а верхня накладка – це карбон та епоксидна смола. Хочу виділити, що крім дизайну, кальян має ще декілька особливостей. І одна з них – це продувка. Просто подивіться на це. Я не можу не звернути увагу на обробку деталей. По-перше, шліфування. Воно неймовірне. Такої якості, як у німецьких кальянів, я поки що не бачив ще ніде. Повністю всі грані, повністю всі закуточки, всі деталі виконані ідеально. Різьби – це взагалі витвір мистецтва. Вони входять в пази не те, що міліметр в міліметр, а мені здається, мікрон в мікрон. Тобі не потрібно нічого затягувати. У тебе завжди верхня частина шахти, нижня частина шахти, або навіть конектори під блюдце, вони завжди будуть ставати в ті пази, в які задумав виробник. Тобі не потрібно нічого перетягувати, тобі не потрібно докладати зусиль.
Це все вже продумано. Також хочу виділити, що до кожного комплекту йдуть силіконові накладки для колби по чотири штуки, для того, щоб наш кальян стояв досить впевнено на столі. Кастомізація. Як ви бачите, у нас ідуть різні кольори епоксидної смоли, так само епоксидка йде і на мундштуку. Тому є досить багато різних варіацій, здається, сім або вісім кольорів. І для того, щоб не купляти собі сім або вісім кальянів, можна купляти собі різні накладки, а також різні мундштуки. І тут настає момент, коли потрібно поговорити про ціну. Відштовхуватись ми будемо від цін в Німеччині на середину січня двадцять третього року. Вартість кальяну разом з колбою на сьогоднішній день вартує сто тридцять п'ять євро. Також потрібно розуміти, що досить багато є різних варіантів колб, їх можна купляти додатково, і в залежності від того, яку колбу ви виберете, фінальна ціна може трішки змінюватись. Моя колба, наприклад, коштує трішки вище стандартного, тому що вона матова, здається, сорок п'ять євро. Звичайна класична коштує сорок. Мундштук не йде в комплекті. У всіх кальянів VYRO їх потрібно купувати додатково. Вартість такого мундштука, карбон плюс епоксидна смола двадцять п'ять євро. Далі накладки. Вартість такої манюні десять євро, точніше дев'ять дев'яносто. Ну і фінальне це їхня фірмова чаша. Вартість п'ятнадцять євро. Також потрібно сказати, що у компанії VYRO є свої шланги, вони не йдуть в комплекті, їх потрібно купляти додатково. Вартість такого шлангу близько десяти євро. І повний комплект всього кальяну VYRO Penta буде складати вам близько ста вісімдесяти п'яти євро. Це кальян, чаша, шланг та мундштук. Майже всі кальяни компанії VYRO мають не тільки цікавий дизайн та нестандартну продувку, вони також відрізняються ще від звичних нам тим, що в них немає кріплення блюдця до шахти, того, принаймні, до якого ми звикли. Січення дає можливість нам просто знімати кальян з шахти, іти, міняти чашку, ставити нову і знову ставити її на кальян. Це досить зручно, якщо ти працюєш з кальянами VYRO в закладі, але для дому до цього потрібно звикнути. По всім трендам сучасності кальян VYRO Penta має дифузорну тягу. Якщо ви любите більш класичну, дифузор знімається. Кастомізація. Просто неймовірна обробка деталей. Гарна якість. Чи вартує все це своїх грошей, вирішувати тільки вам, але я, особисто я, кайфую від цього кальяну. Це чудовий варіант, якщо ви шукаєте щось нестандартне, якщо ви шукаєте кальян з гарною кастомізацією, якщо ви шукаєте просто дивовижну продувку. Це все про кальян VYRO Penta. На цьому, друзі, ми будемо завершувати. Якщо цей короткий відеогляд вам сподобався, то натисни, будь ласка, лайк для того, щоб відео відображалось іншим користувачам YouTube. І не забудь підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Також вдар у дзвін, тому що відео на каналі виходять кожного тижня. Ну а на цьому ми будемо з вами прощатись. У нас сьогодні був в центрі уваги кальян Penta від компанії Vyro. Наступного тижня буде ще один відеоогляд про кальян цієї компанії. І поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальян, канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!